31 травня у Львові урочисто відкрили для проїзду усю вулицю Шевченка, яка є одна із важливих транспортних магістралей міста. Під час ремонтних робіт на вулиці провели повну заміну комунікацій водопроводу та каналізації. Зауважимо, що ремонтні роботи тривали поетапно 3 роки. Вартість реконструкції становить близько 300 мільйонів гривень. Приватний та громадський транспорт вулицею Шевченка у напрямку від центру буде їздити спільною смугою, а в напрямку до центру буде ділянка із окремою смугою для громадського транспорту. Також на вулиці облаштували велодоріжку та вуличне освітлення.
Шевченка, і вже сьогодні ми її повністю відкриваємо для проїзду для мешканців міста Львова. Тому велика подяка всім, хто займався процесом будівництва. Щоб ви розуміли, компанія, яка робила цю роботу, має від міста дуже багато боргів. Ми їм дуже багато грошей винні. Ну, війна. Але вони вирішили все-таки доробити це все до кінця і будемо так поступово з ними розраховуватися. В цілому, щоб ви розуміли, тут поміняли 3 кілометри мереж водопостачання, 2 кілометри каналізації мереж. Ну і зараз ви дивитесь, велосипедист проїжджає, пішохід нормально проходить. Ви повинні розуміти, що деякі речі ще ми будемо поправляти. Тому що там біля церкви Андрія треба дорогу поправити, там зовнішній вигляд деяких участків. Але в цілому воно вже є в хорошому стані. Я думаю, люди будуть мати насолоду, особливо ті, хто, наприклад, в'їжджає перший раз в Україну з Європи. А ви знаєте, що через Львів їде багато міжнародних делегацій. Раніше їм приходилося об'їжджати, зараз вони вже напряму можуть практично їхати до оперного театру. Якщо ви всі ці етапи докупи складете, які ми робили починаючи з 2020 року, це буде орієнтовна ціна 300 мільйонів, але все рівно кінцева вартість буде тоді, коли все буде прийнято в експлуатацію, коли все порахують.
На Шевченка в тестовому режимі працюватимуть світлофори, а ще на вулиці потрібно завершити благоустрій.
Значить, це є вулиця, яка, власне, проектувалася по принципу «вулиця для всіх». Попередньо була розроблена концепція цієї вулиці, тобто ми мали загальне бачення, яким чином вона має виглядати. І тут, власне, це вулиця, яка є зручною як для руху пасажирів громадського транспорту, так і для велосипедистів, і пішоходів, і, власне, водіїв приватного транспорту. Значить, по напрямку від центру ви бачите спільну смугу, на якій курсує одночасно і громадський транспорт, і, відповідно, приватний транспорт. Що стосується в напрямку до центру, ви бачите підняту зупинку за моєю спиною, і ліва смуга – це є для руху громадського транспорту, для трамваїв і автобусів, а права смуга – це, власне, є смуга для автомобілів приватних.
І велосмуга також є з правої сторони, ви можете побачити.
Зокрема, на ділянці від вулиці Ярослава Мудрого до вулиці Залізничної має бути висаджено 89 дерев та 994 кущі. Станом на зараз висадили 47 нових дерев і майже 474 кущі. Решту досаджуватимуть до кінця року.
Пам'ятаємо, яка вона була, вулиця Шевченка на ділянці, умовно, від Ярослава Мудрого до Залізничної, вона фактично була непроїзною. Були рейки стояли висотою, що машини неможливо було проїхати, швидкість руху була до 5 км за годину, це була просто жахлива ділянка. Зараз ми бачимо, що діляночка виглядає дуже, дуже привабливо. Ще раз розкажу по смугах. Велосмуга, місцями переходить велодоріжки на об'єднані з тротуаром. Смуга для приватних автомобілів, смуга для громадського транспорту, автобуси, трамваї. І вверх смуга для всіх видів транспорту, в першу чергу пріоритет громадському транспорту. Ставили адаптивні світлофори. Ми запускаємо зараз сьогодні в 15 годині світлофорні об'єкти на Ярошенка вулиці і на Ярослава Мудрого. Запускаємо вже в адаптивному режимі, досліджуємо їх і дивимося всі, які нюанси будуть, щоб можна було трафік побачити. Тому що останнє дослідження по цій вулиці проводилося орієнтовно 16-17 рік. Якщо подивитися ліворуч, праворуч, ми висадили 43 дерева, плануємо висадити 85, тобто ще будемо досаджувати дерева. Ми висадили біля півтисячі кущів, у нас по плану їх ще 1000. Маємо ще ці роботи проводити, подивитися. Окремі елементи благоустрою біля примикань до будинків. Тобто є такі ще елементи, які необхідно дозавершити. Цю роботу зробили рівно за 2 роки з зупинками в два етапи. Один був етап зупинки, це по помилці проєктанта, і другий був етап зупинки, це були великі скальні породи.
Тут відбулася трохи зміна конфігурації. Саме на цій ділянці було видалено 102 дерева, вже висаджено 47, ще має бути висаджено 42, тобто буде загалом висаджено 89 дерев. Але тут практично не було кущів, а має бути висаджено близько 1000 кущів, 994, якщо бути точним. Вже висаджено понад 400, найближчим часом буде висаджено ще 500 кущів, і на осінь там якась невелика кількість, 20-30, які через погодні умови ми зараз влітку не можемо висадити. Озеленення ще не завершено, бачите, ще газонів немає, газони ще не виросли, кущі ще не замульчовані, тобто озеленення буде в процесі ще роботи.
Дуже коротко, якщо говорити, ну, ситуація вже в інтернеті набагато нашумілих речей, тобто такі мінімальні речі, які фактично не дороблені. На сьогоднішній день чиновники обіцяють і в дуже-дуже короткі терміни їх зробити. І є в мене ще зауваження, які стосуються по громадському транспорті, тому що той же самий 6А, йдуть зараз переговори про те, щоб його відновити. А це все ж таки Рясне 2. І люди надіються на те, що буде користуватися транспортом їм зручно, і в тому числі він повернеться. Щодо говорити таких малих речей, ну, я знаю, що як завжди спішимо, ніколи вчасно не можемо доробити ту чи іншу роботу. Та є загальні речі, та ж сама невиправна ситуація по Ярослава Мудрого, де велодоріжка входить в пішохідну зону.
До сих пір для мене не зрозуміло, ну а це ж так рішення проєктанта, чому до гори, там, де найскладніший процес, тобто, якщо б, не дай Бог, щось поламалося, у нас лишилася лише одна полоса. Тобто тут колись можна було проїхати двома. Одна трамвайна була безпосередньо, одна для громадського, в тому числі і приватного транспорту. Так як ми бачимо, що донизу в нас лишається дві полоси, а до гори в нас проєктантами запропонована одна.